першого серпня дві тисячі тринадцятого року жахливе вбивство сколихнуло весь Хмельницький. У власній квартирі було вбито мати та її малолітню дитину. Їм неодноразово перерізали горло. Як зазначили родичі загиблої жінки, вбивство було здійснено професійно. Вся кров просто стекла у матрас. Ні на підлозі, ні на стінах слідів крові мати не знайшла. Версія, яка спочатку відпрацьовувалась працівниками міліції, причетність до вбивства представників мусульманської віри, так як на перший погляд воно здалось правоохоронцям ритуальним, руки вбитої були зв'язані. Також незадовго до вбивства загибла зустрічалась з мусульманином. В подальшому ця версія була повністю відкинута працівниками міліції. А згодом навіть ті докази і підтвердження, що вказана версія відпрацьовувалась, були взагалі вилучені з матеріалів справи. Кристина Одаренко та її хлопець Олександр Тухтараїмов наразі є обвинуваченими по цій справі. Адвокат Кристини зазначила, що по відношенню до її підзахисної зі сторони працівників міліції застосовувався фізичний та психологічний тиск, її позбавляли сну. Все для того, щоб Кристина зізналась у скоєнні вбивства.
Вона стосовно цього вбивства нічого не могла сказати, тому вони <clears throat> обрали тактику вивчення правильних відповідей. Тобто вони питали її, де, де лежав труп? А вона каже, на підлозі, тобто били. Потім, коли їй пояснювали, що труп лежав на кроваті, відповідно, вона таким чином запам'ятовувала.
Для здійснення слідчого експерименту Кристину Одаренко привезли до квартири загиблої, де вона дала зізнавальні покази.
Ті покази, які вони дала, вона дала, вони не підтверджуються судово-медичною експертизою. Тобто вона, зокрема, неправильно вказала волосся загиблої. Вона казала, що це блондинка, а це була брюнетка. Вона неправильно вказала механізм самих нанесення тілесних ушкоджень. В висновку написано, що зліва направо, Кристина сказала, що справа на зліва. Її попросили написати схему, намалювати схему квартири. Вона неправильно намалювала схему квартири, тобто неправильну кількість кімнат вказала.
Судово-медична експертиза показала, що у Одаренко є багато тілесних ушкоджень через застосування фізичної сили працівниками міліції.
Саме цю судово-медичну експертизу ми заявляли про вчинення щодо Одаренко оцих злочинів саме працівниками міліції, оцього психологічного, фізичного тиску, але тим не менш суд і першої інстанції, і апеляційної інстанції нам відмовив і нашу скаргу не задовільнив.
Адвокат Олександра Тухтараїмова, за версією суду, співучасник Кристини у вбивстві, розповів про затримання свого підзахисного.
восьмого серпня був затриманий мій підзахисний Тухтараїмов Олександр Анатолійович. На той момент взагалі без достатніх доказів. Основним доказом того, що саме вказана особа причетна до вбивства, слідувало те, що працівниками міліції відпрацьовувалися особи, які нещодавно звільнились з місць позбавлення волі, і Олександр підпадав під ту категорію, яка, в принципі, могла б вчинити вказаний злочин.
Адвокат Олександра також зазначив, що доказів, які підтверджували причетність його підзахисного до вбивства, на момент затримання не було.
Він щасливий, що слава Богу, що відчепилися інші. У цьому взагалі це просто як страшна доказом того, що саме вказана особа причетна до вбивства.
Вони здобували слідчим органом в подальшому під час провадження досудового розслідування.
Для того, щоб доказати непричетність мого підзахисного до вчинення вказаного злочину, захистом вживались ряд заходів, зокрема щодо проведення додаткових експертиз, допиту ряду свідків, зокрема тієї самої мусульманської віри, які були безпосередньо контактували з загиблою на момент вчинення злочину. Однак суд першої інстанції від проведення зазначених додаткових слідчих дій відмовився.
Під час судового засідання в апеляційному суді Хмельницької області Кристина Одаренко зазначила, що всі зізнавальні покази вона давала під примусом.
Что мне говорили, то я делала. Понимаете? А как оно было на самом деле, я не знаю.
В матеріалах справи зазначено, що на одежі загиблої були знайдені нашарування одягу зеленого кольору, які начебто належать Одаренко. Кристина зазначила, що у той день вона не мала на собі одягу зеленого кольору, і це можуть підтвердити свідки.
Я была одета в белую футболку, голубые джинсы и розовую кофту. То есть это никак не зеленый цвет. И у меня нет вещей зеленого цвета. Все вещи, которые изымали у меня сотрудники, ну, правоохранительные органы. То есть нигде на моих вещах нет ни капли крови погибших.
Мати обвинуваченої Олена Миколаївна пам'ятає дивний дзвінок від працівників правоохоронних органів. Їй зателефонували з питанням, яке відношення вона має до кримінального світу Хмельницька. Жінка проживає у Львові і спочатку не зрозуміла, якої відповіді від неї чекають. Потім їй повідомили, що її донька Кристина Одаренко проходить по справі як свідок, після чого зазначили, що все нормально і хвилюватись не потрібно. Та в подальшому зі свідка Кристина стала обвинуваченою.
Задержали, избивали четыре дня, э, заставили взять на себя вину, э, то, что, чего она не делала, под давлением психологическим, физическим. Привозили в село, водили э, в огороды, в кукурузу, люди, соседи видели. Э, Это все во внимание не взял ни суд, ни работники милиции, потому что объясняли, это родственники, это знакомые. В результате она взяла всю вину эту на себя, потому что э, терпеть эти все побои, все эти избиения у нее не было сил.
Олена Миколаївна почала звертатися за допомогою до різних інстанцій – до обласної та Генеральної прокуратури, до Уповноваженої Верховної Ради з прав людини Валерії Лутковської, до Міністерства внутрішніх справ.
Ни разу не было. Я не была знакома ни со своей бывшей.
Але всюди вона отримувала невтішні результати.
Обратилась, э, наконец-то, в- за помощью в организацию Богдана Хмельницкого. Это единственная организация, единственные люди, которые отреагировали, которые пришли мне на помощь, за что низко кланяюсь.
Наразі розгляд справи знаходиться у підвішеному стані. Найближчим часом буде з'ясовуватись, чи дійсно працівниками правоохоронних органів здійснювався психологічний та фізичний тиск, після чого продовжиться розгляд апеляційної скарги у апеляційному суді Хмельницької області.